Дві бригади загинули, залишилась тільки одна медсестра або фельдшер. Її стеклом очі засипало, тобто вона мені ставила капельницю на ощуп. Обміняли двадцять другого року.
Героям слава! Вам слава, хлопці!
Перше, що я зробив, це дуже сильно обняв його.
Дик-дик-дик-дим, дик-дим. Павло Зібров! Доброго дня!
Доброго дня!
Ай, Петре! Я вас вітаю, дорогий мій! Дорогий мій герой!
Я, ну, скоріш за все, що я не хотів вірити в те, що відбулося. У мене у тестя двадцять третього було день народження, і ми сиділи за столом і розмовляли на цю тему. А от, і я доказував, що нічого не відбудеться. Коли утром о пів четвертої перелетіли перші ракети. Старший син, у мене він теж військовий, на Харківському напрямі був. А от, і вони вже в ці перші часи, у них вже був бій. Тобто він зателефонував, що у них вже йде бій, і вони майже в оточенні, а от, і що війна. Ми заходили в Маріуполь вже вночі з двадцять шостого на двадцять сьоме. А от, і розуміли, що ми якби заходимо в оточення, тобто вже кожен розумів, що багато з нас, ну, не вернеться від тіля. Перший наш бій був третього числа, це під Старим Кримом, це околиця Маріуполя. Ми попали під мінометно-танковий обстріл. Це перші втрати двох своїх, ну, кращих товаришів, побратимів. При, при першому ж обстрілі втратив Олександра, який питався відкрити машину, щоб, ну, ворота, щоб бригада заїхала. На жаль, сам загинув, і всі дві бригади загинули. Залишилась тільки одна медсестра або фельдшер, яка за долею Врятувала мені перший раз життя, в принципі, і другий. Я отримав сильну контузію з втратою свідомості там, в Старому Криму. А от, і вона, будучи її стеклом, очі засипало, тобто вона мені ставила капельницю на ощуп. Коли були в полоні, там при допиті, тобто у мене була клінічна смерть, вона теж мені а, оказала першу медицинську допомогу. Два дня ми були в оточенні, тобто і з підрозділу у нас залишилося сімнадцять чоловік, два поранених, я важко контужений був. Піхота наступала, відбивали піхоту. А коли вечором уже, ну, ми розуміли, зрозуміли, що крім нас більше немає нікого на підрозділі. Тут появився, я не знаю, де він, теж наш, наші спасителі, це Джафаров Вадим, він і мій земляк. От, і його брат менший був з нами на підрозділі, тобто їм сказали, що ми загинули. От. А вони прийшли, які принесли нам, ну, керівництво дало команду, вони принесли нам зброю, от, додатково, тому що у нас вже не було чим ні стріляти, ніде нічого. От, і зрозуміли, що ми, ну, в оточенні. Вони ж і наткнулися на наших побратимів, які були тяжко поранені, от, і знаходились неподалік від нас, хоча ми за них абсолютно не знали. Якщо б не ці хлопці, Джафаров, Жук і там ще один азовець, на жаль, я не знаю його ім'я, він загинув пізніше. От, то так хлопці ці, мабуть, і залишилися там. Їх було десять, одного, на жаль, ми не, не змогли довести. Ми евакуювали цих дев'ять, дев'ять чоловік поранених. От. Ну і завдяки цим хлопцям врятувалися самі. Якийсь час ми знаходились в Азовсталі, тоді потім опять дали команду переходити, це Азовмаш. Ну і тоді вже як по, по мірі того, як ми відступали, то есть, ну, займали різні. То есть, ну, на протязі десь, починає десь, десь п'ятнадцятого березня вже були вуличні бої. Ми проїхали е, по місту от в той, в той, в той час, коли влучили в драмтеатр. А от, і ми е, вивозили там, ну, наші хлопці вивозили дітей від тіля як поранених. А от, ну, Навірно, саме страшніше, що я бачив. Уже десь та після п'ятнадцятого березня а, не було води, не було від слова взагалі. Ті хлопці, які були поранені, а от, а, які не могли а, вести бойові дії, а от, а, ходили за водою, тобто їсти готово, так як я, ну, от я, я, я з пораненими от, почав готувати, ну, їжу для, тому що я передвигатись толком не міг. Ми позливали воду відкіля тільки можна. І з опалення, і дійшло до того, що вже е, використовували воду з септика. Ми самі розуміли, що наші невеликі там сили, приблизно там п'ять-шість тисяч чоловік, які були вже оточені в Маріуполі, а ну, з нами воювала десь там п'ятдесят-сімдесят тисяч російська армія. Ми розуміли, що ми їх стримуємо так, що їм настільки це було некомфортно. Обміняли двадцять другого року. Уже іменно коли я Чонгар побачив, що ми їдемо в сторону України, військовий російський, який нас охороняв, він вже розрізав нам стяжки, от, і дозволив відкрити очі. Тобто він сказав, що нас везуть на обмін, тобто, ну, щоб ніхто нічого не, не, не витворив. Ну, а вже якби коли построїли нас біля там місто розрушений був, от, і коли вже прийшли е, співробітники Міністерства реінтеграції, я так зрозумів, от, то тоді вже ми точно вже зрозуміли, що нас обміняли.
Перше, що я зробив, це дуже сильно обняв його. Я скажу так, він значно, він точно змінився е, з перебуванням в полону. Але я сподіваюся, що він відійшов від цього і що ми робимо все, щоб допомогти йому з цим і е, робимо кроки для цього.
Доброго дня! Я вас запрошую в вашу власну квартиру.
Доброго дня. Дякую.
Ви сьогодні всією родиною. Як перші враження?
Дуже чудово.
Куди йдемо вперше?
Ну, сюди, наверное.
Проходьте, шановна родина. Проходьте, проходьте. Не очікували такого сюрпризу.
До сих пор не вірю. Ми їхали. Ми їхали, а, ну, а все одно ще, ну, якось на душі ще не вірили, що, що їдемо.
Ще. Ну, давайте дивитися ще. Дуже світла, дуже красива, дуже така сучасна квартира, відова. Ну як? Це є пральна машина, ванна велика, зручна. Завжди господиня йде на кухню. Давайте, не соромтеся, це вже ваша кухня. Навіть, оп, бачите, що посудомийна а, машина.
Мечта.
Це...
Очередная осуществилась.
Балакали з дружиною, кажемо, ну це, мабуть, рік, може два. Коли через неділю перезвонили, кажуть, <laughs> вже все.
Ну, ми дуже раді, що ми вас а, приємно здивували. Сьогодні в мене дуже важлива і дуже приємна місія. А, від засновника проєкту «Серце Азовсталі» Ріната Ахметова передати вам цю світлу, затишну, а головне – вашу власну квартиру. Я хочу вам передати від нашого засновника і від нас особисто, від цього проєкту слова величезної вдячності за те, що ви героїчно боронили Маріуполь, за те, що бороните нашу країну, за те, що виборюєте вільне майбутнє для наших дітей. Дякуємо вам, це для вас і дозвольте вас обійняти. Будьте тут щасливі.
Дуже дякуємо.
Будьте щасливі!
Дякуємо.
Обов'язково.
Щиро дякую.
Дик-дик-дик-дим, дик-дим. Павло Зібров! Доброго дня!
Доброго дня!
Ай, Петре! Я вас вітаю, дорогий мій! Дорогий мій герой! Я з чайником. Ну, краще з півлітрою, звісно, зайти, да? Горілочки там, я знаю. Тримайте, будемо сьогодні пити чай. І дивитися вашу квартиру. Нічого собі сі! Слухай, так це насправді чиста, мебльована, да? Повністю. Я щось думав, що тут ще ремонт треба робити, ні?
Ми самі ще не, не прийшли <laughs> до тями толком.
Так тут вона і з, з, цим, і з кухнею, і вітальня, телевізор великий.
Проходьте.
Все, получив Петро. Документи є вже, Петро?
Єсть.
Є, да?
Да. Так.
Да. Так ми сьогодні за матчем, да? Ну, нормально. <laughs> Слухай, ну це мені подобається. Класно. Посудомойка.
Посудомойка.
А де стиралка? Де пральна машина є?
Щас, щас покажемо.
Серйозно? Ну так, якщо все, так все. А, тут же ж так. Тут же ще має бути туалет ванна. Опа. Да, точно. Пральна машина. Ванна, елки-палки. Ти що, я вас вітаю, чесно, я радий. Я радий. Вроді як в мене з'явилася квартира. Боже мій. Саме головне, щоб ви живі і здорові, щоб ваші рідні були живі і здорові, щоб Україна була жива і здорова. Процвітаюча, вільна, так воно і буде, тому що наш народ не зломити, наших людей не зломити. Да, Петр?
Інакше не може бути.
Інакше не може бути.
Доброго дня.
Доброго дня, проходьте.
Дякую.
У нас
О, о, здрасте.
О, о, доброго дня. Доброго дня.
Доброго дня.
А я з тортиком не з пустими руками.
Дуже дякуємо вам.
Ну,
А ми якраз чекали. Справа в тому, що я чайник приніс, ви тортик приніс, у вас чай є.
я торт. Ми можемо працювати в парі.
Ну, так все, зараз сядемо, будемо чаювати.
Давайте.
Давайте. Я і друзів розумів, і ворогів не зміг прощати, бо хрещений батько мій, то хрещатик, то хрещатик. І я і друзів розумів, і ворогів не зміг прощати, бо хрещений батько мій, то хрещатик, то хрещатик. Київ зустрічає вас, Петре, і вашу сім'ю.
Так,
Да, дай Боже. Сідай, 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 сідай.
мені здається, прямо поки.
Я сьогодні щаслива людина, тому що зайшов до простих земних людей, героїв Азовсталі, наших захисників, пан Петро. Світла людина. В нього стільки щирості і добра в очах, хоча він пройшов і тортури, і полон. Потрібно дарувати хороші емоції. Я артист. І от я відчув, що сьогодні ці там тридцять хвилин, на які там забіг на чайок до ветерана, вони емоційно і йому потрібні були, і сім'ї, і мені потрібно. Я відчув, що е, моя присутність тут потрібна, моє слово потрібно. Я буду лікувати піснями, творчістю, музикою. І ви лікуйте кожен на своєму місці. Робіть справжню свою справу, своє діло.
Кожного разу, коли ми передаємо квартиру нашим воїнам, учасникам програми «Вдома», це захисники Маріуполя з першої або другої групи інвалідності, ми проговорюємо, а що далі. З ними і з їх родинами. Квартира – це база, це відповідь на питання «де?», і далі має з'явитися відповідь на питання «що?». І, власне, <clears throat> цей наш запит ми перетворюємо на повноцінну програму «Майбутнє». Ми двадцять четвертого травня будемо детально анонсувати, що там буде відбуватися, і головними героями, тими, хто буде з нами проходити цей шлях, будуть саме а, ті, хто а, зараз комісовані або, або будуть комісовані, тобто ті, хто шукають свій шлях у цивільному житті після служби.
Сказати е, ну, Ринату Леонідовичу Ахметову і проекту «Серце Азовсталі», ну, це нічого не сказати. Ну, я, в мене, я не, не можу виразити свої всі ці емоції і все остальне. Тобто, от втрачено у нас було все. Тобто, дружина виїхала з одним пакетом. Тобто, я взагалі якби без нічого. Тобто, ну, точно так же і син е, менший. О, тобто, ну, взагалі, тобто, ми от обживалися, перебралися в Харків. Чужа квартира, нема, у нас навіть там полотенця і то не було свого там. Не кажучи, ну, не кажучи за, там, за квартиру, там, за, за одяг і за все. Там. То, що дали мені на обміні, там, і в чому приїхала дружина. От. А ну, тут перші, допустим, там, коли давали там, то о, ноутбук, там, ну, якби тоді е, відпочинок, е, ре, ну, реабілітація. Я от сижу, <laughs> а я ще, ну, ще я, <laughs> у мене десь, що от дивлюсь на це і думаю, невже це все, ну, це все наше. От на сьогоднішній момент. Тобто я ще не вірю в те, що, хоча от, ну, дали мені папку з документами, де вже там я і дружина ну, являємося власниками цього житла, ну, я ще не вірю в це.